Отож, перший матч ігрового дня завершено в Олександрії. Епіцентр, новачок української прем'єр-ліги, здобуває другу поспіль перемогу. У минулому турі у Львові розібралися із Карпатами, тепер приїхали в Олександрію і тут мінімально подужали одноіменний місцевий клуб. Команда Сергія Нагорняка таким чином знову бере три залікові бали і обходить свого сьогоднішнього суперника у турнірній таблиці. Давай швиденько про цей поєдинок і про е, наступний. Так, до матчу Верес Зоря ми готуємося. Він, нагадаю, стартує о вісімнадцятій нуль нуль, але зараз про Олександрію. Як вам футбол, колеги?
Дуже цікаве, те, що ми очікували, да, гарні моменти, такий накал, накал був. І то, що ми попереджали, да, Олександрія буде грати першим номером. Ну, а це футбол. Виграє той, хто забиває.
Та і забив першим епіцентр, і логічно далі Олександрія собі в позиційних атаках та команда Сергія Нагорняка так прагматично по результату, але в підсумку вдало.
Але дисципліновано в обороні зіграла, не було таких там провалів в них, і це то, то заслуга, напевно, команди. Вони терпіли е, до кінця, ніхто не випав. І, в принципі, так по матчу, якщо швиденько, то два різних тайми, на мою, на мою думку. Десь перший тайм більше е, за епіцентром, проблема була десь в перехідних фазах в Олександрії, і другий тайм, ясно, що Олекс-, е, епіцентр десь більше від оборони, але дисципліновано і, в принципі, своїх три пункти, е, заслужено взяв.
Ну, добавлю, що більш всього другий тайм відрізнявся, тому що епіцентр вже грав по рахунку, мені кажеться.
Да, да. Але, да.
Але свої моменти Олександрія мала все одно. От у мене, знаєте, тут, якщо говорити про підсумковий результат, я просто так зважаю на ті моменти, які мала наприкінці Олександрія. Ну, якби вони забили, мені б здається, б сказали, ну да, по ділу, в принципі. Ні?
Ну, да, ну, насправді Олександрії хороші предпосилки були. Так, так, так само ми можемо сказати, за в кінці Кирюханцев, по-моєму, хороший удар був, голкіпер потащив, так само вже міг закрити цю ігру два нуль. Тому там такі гойдалки, хоч і рахунок нуль один, але матч був дуже цікавий, тому що було багато таких моментів, де можна було брати, робити взяття воріт.
Ну, в цій зустрічі, да, ми теж що казали, що любій команді треба було вигравати. Тобто нічийний рахунок не, не згоден був нікому.
Я ще перед матчевій студії хотів, знаєте, запитати, чи от яку гру ми маємо сьогодні побачити, що ці очікувати? І давайте вже після цього спитаю. В принципі, те, що було прогнозовано, те ми і побачили.
Ну, в принципі, да, те, що ми казали перед е, матчевою студією, то, в принципі, і це все очікувано було на футбольному полі.
Десь скажу, що зі сторони Олександрії, так як команда приймала домашня гра, десь трішки не побачив такої агресії. Тільки в кінці, якщо не помиляюсь, була перша жовта картка, і граючи вдома, і там раніше ще коли я грав, то в Олександрії завжди було важко, і команда завжди така настирна була, боротьби було багато. А зараз от я не побачив тієї настирності в Олександрії, що вона грає вдома і хоче перемогти, хоче любою ціною взяти три пункти. Я просто побачив е, хорошу команду, яка хоче перемогти, але, як виявилось, цього мало. Більше я, до речі, побачив це в епіцентрі.
От про настирність. Ти зараз підняв цю тему. Забитий м'яч. Та? Ми зараз бачимо, знову ж таки, завершальну фазу від Сіфуентеса. Насправді дуже красивий гол, здорово влучив, все в своєму стилі, там, зі зміщенням, як завжди, там, ми говорили перед матчем, він багато лізе на суперників, поліз, пробив, влучив. Але от як починався цей гол? От нам колеги показали від початку, якщо у нас є ще раз, ще раз нагода, від самого старту. Те, як епіцентр в центрі поля, подивіться, вигризає м'яч. Олександрія ніби контролює, налетіли, налетіли, відібрали, от та настирність, про яку ти
А перехідна фаза, да.
Агресивно, да, агресію проявили епіцентр і швидко.
говориш.
Контр, швидка контратака. І, да, і поки, ну, да.
Ну, епіцентр очікував, да, оці перехідних фазах забирати м'яч і швидко вибігати вперед.
Поки Олександрія поверталась, і це була їхня сама велика проблема в першому таймі. Поки поверталась, е, е, гравець епіцентра здорово всередину змістився і просто попав. Там десь і заважав гравець, я думаю, Олександрії, Кампос, по-моєму, якщо не помиляюсь, да? Десь воротар і не, да, і воротар десь і не бачив.
Перед воротами? Так, Кампус.
Я думаю, якби його там не було, і він не мав би там бути, на мою думку, він зробив дуже глибину, то я думаю, що міг бути і шанс, що воротар міг би потягнути цей удар.
Ну, обзор м'яча був, да, для, для голкіпера, ну, він не бачив, мені казалось, да.
Да. Він вже пізно зреагував.
Але да, ми бачимо, він завжди зміщається, от, е, е, Сіфонтес, да, завжди зміщається, і там треба, как би, то есть, двойний блок було ставити, швидше, как би, зупиняти його.
Сіфуентес?
Ми бачимо, що у нього права нога, він постійно зміщається, нестандартно лізе і грає, це його е, сильна сторона, і тому треба було десь блокувати це. Вони, то, що правильно Валера каже, що була глибина, сіли і дали пробити.
Ну, ми завжди знаємо, якщо в гравця, да, якщо команда жене його всередину, значить там є підстраховка, там є гравець. І знаючи, що він грає більше права нога, зліва під праву, от там по моменту видно, що захисники, центральний захисник ближчий, він чомусь не витискав ситуацію, він чомусь впав і, і пізно почав реагувати. А Кампус взагалі аж туди підстраховку чомусь чуть-чуть да, <laughs> воротаря страхував.
Давай. Воротаря страхував, да? Ну, по цьому епізоду. А давайте слово передамо до Олександрії. Сергій Нагорняк поруч із Елою Ванікович. Хочеться почути.
Так, суддя, зараз поспілкуємося із тренером-переможцем сьогоднішнім. Вітаємо, власне, вас із трьома очками. А, але далися вони дуже непросто, особливо складний був другий тайм. Наскільки ви задоволені діями своєї команди?
Дякую за привітання. Дійсно, що дуже важка гра. Я задоволений хлопцями, проявили характер в другому таймі. Чому? Тому що в другому таймі в нас, ну, давайте відверто, майже нічого не виходило, не виходила контргра. Дуже швидко втрачали м'ячі, і за цього ми відчували постійний тиск команди суперника. В першому таймі, ви розумієте, ми могли закрити гру ще в першому таймі. У нас тільки передумов було для взяття воріт, що не, не йшов десь там останній, передостанній пас. Але, розумієте, ми стільки настраждали, що я думаю, що це подарунок, ця перемога для хлопців за їхні, за те натхнення, з яким вони працювали.
Власне, була заміна в першому таймі така швидка через травму. А, і швидко команда перебудувалася. Виглядала, знаєте, як план Б, і бистренько, швиденько увійшли в нього і в гру. Далі продовжили.
Ну, дякувати хлопцям, не всі готові у нас на хорошому рівні зараз. У нас майже на кожне місце є по два чоловіка. І, ну, в принципі, це не було складно для нас, навіть якщо випав один футболіст.
Ви говорили у другому таймі, ну, власне, не виходило практично нічого. А чому, на ваші, на ваш погляд?
Ну, мені важко, не тримався м'яч, десь бояли трошки ризикувати. Якщо в першому таймі хлопці молодці ризикували, завжди на м'ячі грали, ми спокійно проходили за рахунок одного-два дотики середину поля і вибігали, розумієте, ми нічого не дали створити, крім стандартів команди Олександрії. В другому таймі от у нас якраз це не виходило. Ну, віддати належне Олександрії, вони додали, зробили заміни, почався шалений тиск, але в принципі, те, до чого ми готувалися, так воно і було, що ці довгі передачі, ми до цього все готувалися, але, ну, в кінці, можливо, нам пощастило, ну, ми ж це не приховуємо, але я думаю, що хлопці заслужили цю перемогу.
Танчика поміняли пошкодження Сидуна і, власне, ось за підсумками цього матчу, можна сказати, втратили двох футболістів.
Та я не думаю, що так вони несерйозно. Я думаю, що хлопці до наступного матчу є вісім днів. Я думаю, що хлопці відновляться. І ви ж знаєте завжди, що переможців рани загоюються дуже швидко. Я думаю, що вони підійдуть до наступного матчу, ну, в повному порядку.
Помічали тенденцію, що епіцентр краще грає на виїзді, ось, власне, всі здобуті перемоги гостьові.
Да, помічаю, розумієте, ми відверто два місяці були якісь такі незрозумілі турбулентності, але трошки ми налагодили свою гру, там деякі моменти, корективи е, внесли, і зараз ця гра нам приносить успіх.
Дякую, з перемогою.
Дякую, до побачення.
Почули ми головного тренера «Епіцентра», і до цього матчу обов'язково, друзі, повернемося в нашій студії по завершенню другого поєдинку дня, до якого ми зараз і будемо крокувати. Верес зіграє із Зорею. О вісімнадцятій нуль нуль в Рівному на стадіоні «Авангард» відбудеться цей поєдинок, тому давайте тепер до нього. Ще раз наголошую, про попередній матч будемо обов'язково говорити ввечері, будемо говорити багато. А, по цій парі, які от такі стартові думки, коли дивишся на афішу Верес-Зоря?
Ну, я все-таки Зоря. На мою думку, Зоря сьогодні фаворит. Не знаю, як, як іншим.
Ну, по турнірній таблиці, да, ми бачимо, що да, більш я згоден, то, що Заря, але це футбол, і ми бачимо, що да, Вересу треба набирати оберти, треба, вони е, втратили очки, можна сказати, з Олександрією у себе вдома. І Верес така несподівана команда, що вона може десь в будь-який матч додати і е, гарно зіграти. Тобто вона, да, несподівана, много таких матчів, десь, може, провально є, але все ж таки вони можуть десь сконцентруватися і видати гарний матч.
Тут слова Сергія Миколайовича Нагорняка про те, що наша команда перебувала кілька місяців в зоні якоїсь турбулентності. От я б взяв отак і те саме підставив під Верес, тільки б, напевно, не два місяці, а десь місяць команда Олега Шандрука реально в якійсь турбулентності перебуває. Результатів впевнених немає. Згадую одразу ж перед очима поразка на цьому ж стадіоні від Полісся один чотири, коли просто без шансів житомирська команда винесла своїх опонентів. На вашу думку, що коїться з Вересом зараз?
Ну, десь був у них переломний момент, якщо не помиляюсь, в матчі за Л Н З на виїзді. Да? Вони, по-моєму, перемогли цей матч, і вони були в цій зоні такій турбулентності, як і епіцентр, як сказав Нагорняк.
Угу.
І я думаю, що команда зараз отримає таку впевненість, і видно було, що, скоріш всього, це десь випадковість. Але після того матчу знову у них така якась ситуація, чи вони втратили впевненість, чи в них якісь там в процесі є якісь моменти, я не знаю, що от не вистачає їм чогось для перемоги. Хоча там моментами, ну, так солідно виглядають насправді, і там заслуговували на перемогу, навіть там в крайньому матчі з Олександрією, так, вони вигравали, там в кінці пропустили, також щось, щось їм не вистачає насправді.
Давайте, можливо, я не знаю, зі стадіону якусь інформацію ще попробуємо зібрати для того, аби більше висновків зробити у підсумку. Сьогодні на стадіоні «Авангард» у Рівному працює Олексій Корицький. Підказують мені, що ніби Олексій вже готовий долучитися до нашого сьогоднішнього ефіру. Тобі, Льош, вітання і передаємо слово, розкажи, що знаєш.
Добрий вечір, студія. Ну, ви як бачите, я з дощового Рівного до вас вмикаюся. Така, знаєте, магічна цифра чотири тут поруч із Вересом, поруч із командою на стадіоні «Авангард». Тому що чотири матчі Верес не може перемогти в українській прем'єр-лізі. Чотири матчі в У П Л Верес не поступається Зорі. І четвертий домашній поєдинок команда Олега Шандрука проводить під дощем. В клубі також трохи усміхаються з цього, але не так до кінця і не зрозуміло, чи на фарт, чи не на фарт, але спостерігаючи за розминкою обох колективів, мушу визнати, що дійсно вже дощ впливає на просування м'яча, оці дальні діагоналі, які відточує на розминці Зоря. Видно, як м'яч змінює траєкторію, як він відбивається від газону, тому сьогодні дійсно погодні умови можуть втрутитися у остаточний результат цього поєдинку. Щодо складу, давайте я розпочну із господарів. Тут дійсно Олег Шандрук невеличку ротацію провів, але вона пов'язана більше з основою, тому що у матчі з Олександрією не міг допомогти команді Корнійчук, замість нього на фланзі Протасевич з'явився. І от якраз Корнійчук після свого мікроушкодження повертається до старту. Немає сьогодні Гончаренка в основі, це дійсно дуже серйозна, вагома втрата для рівнян. Він ще попросив заміну після першого тайму з Олександрією, і от Гончаренко не допоможе найближчим часом своєму клубові, а от замість нього вже теж прогнозовано в центрі захисту з'являється Вовченко. Це усі зміни, які є у складі Вереса. Попереду прогнозована там четвірка. Єдине, що от кожен з цих футболістів може змінюватися ролями, бо е, насправді і той же самий Айдін, Тарануха, і Бойко є доволі таки універсальними футболістами і можуть закрити будь-яку позицію е, попереду, на флангах або ж навіть на вістрі атаки. Е, щодо теж кілька новин з лазарету вам розповім. Деніс Ндукве рветься вже на поле, хоче він грати після дуже неприємного ушкодження у поєдинку проти Оболоні. Там все моторошно виглядало на кадрах, але е, насправді там, наскільки лікарі повідомили, наскільки все серйозно у Деніса Ндукве, тому вже очікують його теж найближчим часом, що е, буде він в команді і точно до завершення першого кола він з'явиться. І у Рівному на цьому тижні прооперували Уоллі. Це така вимушена, запланована була операція. Уоллі місяць буде відновлюватися після цієї операції і теж вже очікують на те, що він до основного складу долучиться. Щодо Зорі, команда Віктора Скрипника провела дуже непростий поєдинок у попередньому турі із «Динамо». Відібрали вони очки у киян. І дійсно цей результат можна вважати позитивним для луганців. Віктор Анатолійович теж особливо складом не здивував. Два опорні півзахисники, тут і Попара, тут і Кушніренко. Єдине, що зауважу, Ігор Пердута провів із «Динамо» триста п'ятдесятий матч в українській прем'єр-лізі. Дійсно, в наших реаліях це дуже серйозна дата, тому сьогодні Ігор Пердута продовжує лік своїх матчів в українській прем'єр-лізі. Не так багато часу у нас залишається до поєдинку. Ще поспілкувався з Максимом Сміяном перед цим протистоянням. Пропоную послухати гравця Вереса перед грою Верес-Зоря.
Максим, так з усмішкою дивляться на погодні умови сьогодні представники Вереса. Знову дощ на домашньому матчі. На вашу думку, на успіх чи ні?
Не знаю, будемо сподіватися, що на успіх.
Попередній, попередній поєдинок із Олександрією ви пропускали через ушкодження. Сьогодні ви теж поза заявкою. Розкажіть про ваш характер травми, коли ви повернетесь на поле.
Ну, отримав травму в матчі з Оболонню і вже на фінальній стадії. Сподіваюся, що до матчу з епіцентром вже буду готуватися.
Отак пригадується коментар Стамуліса після гри з Олександрією. Так начебто рахунок один один, команда вела там до останньої хвилини, але десь той смуток відчувався всередині колективу, що не вдалося перемогти, наскільки це перенеслося всередині команди, цей результат.
Ну, просто дуже так неприємно пропускати м'яч на останніх хвилинах. То воно десь таке, так, був осадок, але з наступного дня ми вже готувалися до цієї гри, тому у нас не було дуже багато часу засмучуватись.
Сьогодні «Зоря», бойова дуже команда, очки відібрали вони в київського «Динамо» в попередньому турі. Отакі сильні чесноти можете виділити цього колективу?
Ну, гарна команда, гарні у них виконавці, така досить збалансована, тому буде цікава гра.
З кількома хлопцями ви знайомі, та були ви в структурі Луганської «Зорі», з кимось там, можливо, вже поспілкувалися трохи перед цим поєдинком?
Ні, не встиг, пізно приїхав на стадіон.
Взагалі, от який настрій сьогодні у Вереса перед грою, так от п'ятниця, от цей дощ, трохи умови погодні, от налаштування. У разі перемоги можна буде сьогодні «Зорю» наздогнати в турнірній таблиці, але от, от як налаштовувалася команда на цей поєдинок?
Налаштувалися на перемогу. Хочеться подарувати перемогу вболівальникам, то граємо вдома. Ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу.
Дякую вам.
Друзі, розходимось дивитися футбол. Верес Зоря по завершенні матчу говоримо про весь ігровий день.